Всяке серце хоче свою любов, так як кожен дух шукає свою свободу. Як кохаєш, то в жилах скіпає кров, рідина, що потрібна для волі народу. Озирнися навколо, насправді любиш ту країну, молитву, дешеве слово? З кожним кроком все дедалі свою душу губиш, коли віриш у те, що давно не ново. І не річ у країні, не в промовах церкви, не проблема у тому, що тебе навчають. Твоє лихо живе, бо думки померкли. Ти легкий суперник, тож тебе вбивають. Та кому ж завинила та бідна мати, бо вселила любов у груди сину, що пішов за країну свою воювати? Кров змішала сльозою, схоронивши дитину. Ти кричиш: «Свобода», то і де ж та воля? Як усю країну за ніщо вважаєш. У тих мужніх хлопців була б краща доля, якби вони знали, що її зламаєш. Поки ти міркуєш, що собі придбати, інша сива матір сина проводжає, що за тебе, суко, пішов вбивати. День і ніч нещасна, без лиця страждає. Помолітесь, люди, нехай зло відступить. Що тобі молитва, як на кожнім кроці, хто нахабний в першу чергу із гармати лупить. І одразу ж має стадо на своєму боці. Якщо вб'єш мене, хоч в спину та посеред ночі, все одно від смерті впадуть твої віки. Та останнє, що забачиш, будуть мої очі. Від очей мільйонів не знайдеш ти ліки.